Всім доброго дня, друзі. От прийшло время вакцинації. Цей рік вакциную трохи раніше, звичайно, перед Новим годом. Вакцинував, це вирішили трохи раніше. Вакцинка ось така. Де не видно, не хватає щось. В общем, вакцина Полімун. Ось така. Вакцина недорога. Я взяв сімдесят п'ять доз, п'ятсот гривень. Я думаю, п'ятсот гривень не такі великі гроші, щоб потеряти голубів. Хай вона захищена на всі сто процентів, ну так. От набираємо от колем звичайним шприцом. Ну, щоб видно було, щоб люди бачили як. От так от набираємо. Колемо нуль цілих дві десятих кубіка. От шприц двоєчка, це десять вакцин виходить, десять вакцинацій. Це зараз будемо проколювати самців. У мене всі самчики. От так. Набрали, прямо зняли кришечку. Пробували це робити інсуліновим шприцом. У нас інсуліновий зараз. Ось таким. Дуже паскудно, то що вакцина густа, не видавлюється, нема діла. От такий шприц. Двоєчка з двома голочками. Обрізаємо. Ось тако чуть обрізали, щоб не колупатися там з кожним голубом. І зараз набираємо вакцину. Зараз все розкажу і покажу. Ось так. Ловимо голуба. Колю у мишцю в грудну, не в шию там, ніде. Ось таким методом. Клац, воно вже підрізане. нуль цілих дві десятих. Спішити не треба, тому що вакцина густа. І кидаємо назад. Перед вакцинацією пропоюю від глистів. Промектін від глистів я вже знімав. Після вакцинації обов'язково дати вітамін. От це робиться дуже швидко. Поки я вже зняв дві секунди. Два голуба, вже третій пішов провакцинований.
Вакцину даю раз у рік колю. Я ж кажу, це не такі великі кошти, сімдесят п'ять доз, просто мені менше, там треба десь п'ятдесят з чимось. Але продається воно такими партіями п'ятдесят, двадцять п'ять, не знаю, можливо, і більші є партії. От таким методом все робиться. Тож не жалійте кошти на вакцину. Якщо вам дорогі ваші голуби, потрібно обов'язково проколювати. Тому що зараз таке время, навіть голубів не стягуєш, не купуєш ніде, залетів в вольєр якийсь горобець, або ще якась птичка, яка була, залітала в якусь голубятню там чи вольєр, де була больна птиця, прилетіла до вас і все. І птиці немає. Тож навіть є люди, що кажуть, що я не стягую голубів, та й вакцинувати не треба. Але факт є факт. Прилетіла птичка, поклювала зерно і все, голуби лягли. Тож, бачите, це не дуже багато часу займа. Якби був, звісно, пістолет, продається спеціальний пістолет, це ще швидше. Ну так це шприцом. Вон там трошки обрізали, клац, і в мишцю я даю сюди в грудну. Дехто в шиї там колить, не знаю, вже сьомий рік, оце вже пішов, сьомий рік колемо ось так. Наловив у клітку. Можна й самому, звісно, наловив, сів на стул, не спіша і пішов. Хай вона не на всі сто процентів захища, ну що ж таке воно є. Раніше пробував ізраїльську вакцину, ну не знаю, вона густіша, виходить поганіше. Це таки е, українська, я думаю, поки вона там з Ізраїля ця вакцина доходить, то є багато ймовірності, що вона може десь і нагрітися і, в общем, може спортитися. Цю вакцину виробляє Медведенко, місто Київ. Я беру її то. Тих хлопців, то тих. Цей раз взяв Славіка Штиків царя. Пересилка мені обійшлася сто гривень. Не так і багато. Тому не тяніть, не тяніть время. Якщо вам дорога ваша птиця, вакцинуйте.
І хоч на скільки то процентів не ви будете захищені. Ну так це робиться. Наловили собі, сіли, один каже, в мене там двісті голубів, як його проколоть, ну це таке. Клітки наловили, сіли на стульчику і потихеньку. От бачите, це зайняло. Не знаю, скільки тут самців, я не пам'ятаю. Ну, ну подивіться, от буквально я шість хвилин відео зняв, подивіться вже скільки птиці проколеної. Дуже швидко це робиться. Якби був пістолет, звісно, то взагалі, ну він дорого стоїть для того, щоб раз у рік поколоть. Тому користуємося от такими шприцами. Інсуліновий не годиться, а ось така двоєчка. Можна і другий, і п'ятерочку, нема різниці. Головне з двома голками, щоб голка там менша трошки є. У мишцю ось сюди. Ну то все, сім хвилин відео, самці проколені. І обов'язково після цього вітаміни. Набирати через шприц важко, тому набираємо ось тако. Набрали, наділи голочку, на якій обрізаний кембрик. Хто не розуміє, ось, не знаю, погано, нуль цілих дві десятих кубіка, це отак. Так, полосочки. В общем, цього шприца двоєчки вам хватає на десять вакцинацій. Ще раз показую. Вакциною користуюсь от така. Полімун. Ну все. Переходимо далі до іншого вольєра. І ще, будь ласка, хто там дивлюсь відео, дуже багато просмотрів тисячами, а підписників мало. Не лініться, підпишіть. І мені буде приємно. Підпишіться на канал. Зараз будемо переходити на ці вольєри. В общем, отак. Хто що не поняв, хто не зрозумів, там дзвоніть, розкажу. Все, переходимо, хлопці, до іншого вольєра.
І будемо займатися далі.